Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад, два варіанти. Прогноз на тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте лютого. Цифру варіанту вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікацію робимо на старших арканах Ленорман, Ошодзен і Оракул бачення. Загальний фон. Прогноз на тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте лютого. Робота. Фінанси. Взаємовідносини. І порада. Корен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Є, можливо, жінка, яка негативно впливає на ваше життя, але ви не здогадуєтеся, хто це. Вам радять все ж таки знаходитись в гармонії балансу. Проявляйте мудрість. Навіть якщо ви і розумієте, що щось відбувається в вашому житті, те, про що ви не знаєте, не здогадуєтесь, ви отримаєте ясність. Ситуація проясниться для вас. Ви здобудете розуміння, хто є хто. Єдине, що все ж таки порада відносно даної ситуації, це проявляти мудрість, знаходитись в гармонії і в балансі.
І мати терпіння. Прислухайтесь до інтуїції. У вас достатньо мудрості для того, щоб проявити терпіння і отримати інформацію, але з часом. Якщо навіть ви не розумієте, про що йде мова, то інформація для вас така. В вашому оточенні є людина, яка негативно впливає в ваш бік. Відносно неї ви згодом отримаєте інформацію. Ситуація проясниться. Або те, що скрите від вас. Згодом проясниться. Вам порада в цей період знаходитись в гармонії балансу. Загальний фон на період з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте лютого. Ну, поки що ви не можете реалізувати саме ті плани, є те, що обмежує ваш рух, обставини ситуації. Ви не можете реалізувати те, чого бажаєте, можливо, зовнішні фактори, можливо, фінансово ви не маєте можливості. Зупинка, неможливість реалізувати і досягнути того, чого ви бажаєте. Ви налаштовані діяти, активно проявлятись. От чому вам і говорять, проявіть гармонію і баланс. Будьте мудрими. Є те, що зупиняє вас, не дає вам можливості. Так от, щоб не зливати енергію саме в негатив, негативні думки, проявляйте мудрість. Прояснення відбудеться, але згодом. Робота. Відносно роботи, якщо на даний момент, хто має роботу, ви отримаєте шанс, можливість підвищення в статусну посаду, можливості, перспективи для того, щоб в подальшому отримати підвищення статусу. Загалом ситуація буде складатись благоприємно в ваш бік, і ви отримаєте можливість примножити стосовно, власне, прибутку, заробітку. Ви відчуєте себе самодостатньою завдяки тому шансу, тій можливості, яка відкриється для вас. Якщо це власний бізнес, то говорять про те, що ви отримаєте шанс, можливість реалізувати саме той проєкт бізнес, який ви бажаєте реалізувати, або ви вже реалізовуєтесь. Поки що є обставини, ситуація, яка не дає вам активно проявлятись, рухатись. Ви в підвішеному стані.
То вам говорять, що якщо це бізнес-проект, проект, і, можливо, вже хтось і робив перші кроки в реалізацію, але справи не так добре йдуть, і тому ви на даний момент не отримали ще того результату, якого все ж таки бажаєте. Так от ви отримаєте шанс, можливість, так потрібно буде працювати, вкладатись, відстоювати, тобто конкурувати, але ви самодостатні. І ви повинні бути впевнені в тому, що ви досягнете того, що бажаєте. Фінанси. Да, в вашому оточенні є людина, яка не бажає, щоб ви досягнули саме стабільності стосовно фінансів. Жадність, егоїзм. Вона розуміє, що, маючи шанс, можливість, ви здобудете. Ви та людина, яка багато працює, вкладається. Якщо ви ставите перед собою ціль, то ви прямуєте до даної цілі, незважаючи ні на що і ні на кого. У вас достатньо знань, мудрості для того, щоб досягнути того, що бажаєте. Ну, або саме нові починання, новий проєкт. Якщо ви вже почали, ви не досягаєте. Ви пройшли період підготовки і вже б мали мати якісь певні результати або досягнути певної стабільності. Але на даний момент не маєте те, що б мали мати. А тому що є людина, яка чатує саме за вами і контролює, щоб ви не досягли стабільності стосовно фінансового благополуччя і достатку. Тобто негативно впливає на ваш добробут, на ваше фінансове матеріальне благополуччя. Але все ж таки ви досягнете стабільності. Можливості зміни будуть відбуватися. Да, колесо фортуни підтверджує те, що чого б вороги не хотіли, як би вони негативно не діяли в ваш бік, як би вони не чатували, вищі сили нададуть вам шанс, можливість. Да, ви перемагаєте даних ворогів, ви отримаєте свободу, тобто перемогу над ситуацією. Стосунки, взаємовідносини. Можливо, в когось пріоритети зовсім інші. Якщо до цього моменту ви стояли на виборі, тобто ми дивимося період з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте, якщо до цього моменту ви стояли на виборі, то загалом я скажу так, що ви все ж таки бажаєте реалізувати саме ті плани стосовно фінансового благополуччя і достатку, які маєте. Ну, ви ресурсна людина. Якщо паралельно в розвиток стосунків, то я вам скажу, що ви зробите вибір і ви отримаєте шанс, можливість. Якщо в кого не було даних стосунків, то, можливо, партнер зробить вибір в ваш бік.
Якщо на даний момент він вибирає шлях знайомства, взаємодії, яким чином, але все ж таки він здобуде для себе розуміння і дані стосунки будуть мати потенціал в подальшому. Тобто вони є ресурсними для вас і саме благоприємно складуться взаємовідносини на довгострокову перспективу. Це в кого немає. В кого є стосунки, будете, можливо, обговорювати, яким чином далі будете діяти і яким чином будете взаємодіяти. Що кожен із вас бажає по відношенню до даних стосунків. Але скажу, що сто відсотків є перспектива в даних стосунках. Здобути те, на що ви розраховуєте. Є чи немає, але ви все ж таки здобудете можливість мати в довгостроковому періоді саме ті стосунки, які дадуть вам можливості досягнути бажаного результату. І чоловік на виборі не знає, як саме взаємодіяти з вами. Це в кого... Або ви будете вибирати між двома чоловіками. Це що стосується особистого життя. Але ваш вибір в подальшому, чи ви між двома чоловіками, чи чоловік на виборі і прийде в ваше життя, от саме ці стосунки є перспектива на довгостроковість. Якщо хто знаходиться в трикутнику, то не розраховуйте на те, що те, про що мрієте по відношенню до даних стосунків, ви це здобудете. Не здобудете. Безрезультативні дані стосунки. Він то стоїть на виборі, але все одно він може зробити так, що він зовсім піде в нові починання. Він, я вам скажу так, буде робити тільки те, чого він забажає. Ви будете просто виснажені відносно енергетично і ресурсно загалом. А він ні, він піде далі. Порада. Робіть вибір серцем. Як по відношенню до роботи, до направлення, в що ви бажаєте вкладатись, в чому ви бажаєте реалізовуватись, так по відношенню до стосунків. От саме те, що вам близько до серця. Хто стоятиме на виборі, якої би сфери життя це не стосувалося, якщо ви будете стояти на виборі, робіть вибір серцем. Не потрібно балансувати.
Потрібно відстоювати власні кордони. Тобто, ще раз говорю, робіть власне вибір самі. Ви отримаєте шанс, можливість, і загалом сама ситуація і шанс, який ви будете в подальшому здобувати, він наповнить вас, задовольнить. Ви не повинні думати і переливати з пустого в порожнє. Ви повинні керувати процесом, включатися в процес. Навіть якщо це, наприклад, стосунки, і хто знаходиться в трикутнику, то робіть вибір зразу. Дана людина абсолютно не цінує вас як особистість, тому насправді вибір за вами. Так ви, якщо зробите самостійний вибір, ви зберігаєте ресурс, енергію і рухаєтесь далі вже в реалізацію. А так ви віддаєте людині, з якою у вас немає потенціалу. Це на прикладі стосунків. В сфері реалізації у вас все добре. От по відношенню до те, що за вашою спиною є гра, то от фінансовий канал. Стосовно благополуччя і достатку фінансового. Я вам ще в сигніфікації говорила, що є людина, і ви про неї не знаєте. Можливо, навіть я вам скажу так, ви і не здогадуєтесь, що це саме вона, але згодом ситуація проясниться. Ну, єдине, що порада, тримайте себе в балансі і гармонії і працюйте. Активно дійте, взаємодійте. Тут іде підготовка стосовно фінансового благополуччя і достатку. Тобто працюйте. Якщо ви бажаєте, наприклад, реалізувати проєкт і на даний момент розумієте, що не маєте можливості, підвішений стан, тобто є обставини ситуації, від яких ви залежите. Ну, тоді робіть по можливості. Але от дану інформацію стосовно гри за вашою спиною, саме тих зрадників і лицемірів, які ведуть свою гру і не бажають, щоб ви досягали благополуччя і достатку, то я вам скажу, що ви переможете. Ви отримаєте прояснення відносно даної ситуації, хто є хто і що саме відбувається. Дякую. Прогноз на період з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте лютого. Варіант по другому варіанту ваша сигніфікація. Трансформація. Старший аркан – смерть, трансформація, в якій ви знаходитесь. Або знаходились і закінчення, ви отримали ключ. Ну, або вже на підході саме до закінчення. Скажу так, що даний період дасть вам можливості відчути себе майстром по відношенню до того, що відбувалося. Так от більше всього резонує те, що в даний період у вас відбувається закінчення трансформації.
Ви повинні чітко розуміти, що двері в минуле ви повинні закрити. У вас новий старт, попереду майбутнє. І ви майстер по відношенню до справи, ремесла, те, в чому ви професіонал, те, чим ви займаєтесь і в чому бажаєте реалізовуватися надалі. Можливо, трансформація як по відношенню до внутрішньої трансформації, так і по відношенню до здобуття знань. Ви побажали займатися зовсім новим видом діяльності, реалізуватися саме в іншому направленні, не тим, чим займались раніше. Ну і от на даний момент, тривалий час, ви саме проходили дану трансформацію, здобували знання, щоб можливо було здійснити саме цей новий старт, або ж загалом це новий старт як майстра. Якщо до цього ви саме формувалися як майстер, отримували знання теоретичні, практичні, то от на даний момент говорять саме про те, по відношенню до вас, ваша сигніфікація, що ви маєте ключ, щоб відкрити двері в майбутнє, зробити цей старт. Загальний фон. Да, ви отримаєте шанс. Саме те, чого ви дуже бажали по відношенню до фінансового благополуччя і достатку. Робота. Ви рухаєтесь шляхом власного призначення, ви зробили вибір в своєму житті. Можливо, поки що ті результати, які ви отримуєте, не задовольняють вас, ну або, скажімо так, ви пропрацьовуєте, або пропрацювали трансформація розбитого серця. Саме ситуація, ви виходили в недалекому минулому, була саме та ситуація по відношенню до власної реалізації роботи, в якій ви реалізовувались, в чому ви реалізовувались, чим ви займалися. От саме ви отримали негативний результат, той результат, який розбив вам серце, і ви виходили, ви визначилися для себе. І от даний період з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте лютого чітке визначення, що ви надалі рухаєтеся от саме цим шляхом власної реалізації. Ви досвідчена, мудра людина. Ви реально маєте саме той рівень знань, досвіду і мудрості, якому ви вже можете ділитись своїм досвідом, навчати інших. Можливо, ви то маєте досвід і знання, але на даний момент, можливо, зробили вибір зовсім в іншому напрямку рухатись. Не те, чим ви раніше займалися, а зовсім іншим направленням.
Якщо ви не маєте роботи, можливо, ви отримаєте інформацію. Будете вибирати, або все ж таки, визначившись, будете розуміти те, що якщо ви все ж таки зробите вибір, то ви для себе чітко визначите, що потрібно йти саме в дане починання. От ви зробите вибір і підете в дане починання. Тому що ви внутрішньо, навіть інтуїтивно, тривалий час ви все вибирали, ви не наважувались для себе чітко визначити, що от саме цим шляхом, власне, по відношенню до реалізації в проєкті, в починанні, бізнес-проєкт, в кожного своя ситуація, але це те, що згодом дасть вам можливості здобути саме самодостатність по відношенню до власної реалізації. Ви тривалий час вибирали. Хоча ви достатньо маєте досвіду, знань і мудрості для того, щоб досягнути саме того, чого бажаєте. Можливо, навіть невпевненість є. В даний період з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте ви вже не будете коливатися від так чи ні. Ви будете визначати і вже розумітимете насамперед, що потрібно поставити крапку по відношенню до вибору. Вже потрібно активно проявлятися і йти в нове починання. Нема сенсу застрягати. Ситуація по відношенню до фінансового благополуччя не змінюється. Якщо раніше ви там знаходились в трансформації в невизначенні, і ви розуміли, що ви не маєте навіть розуміння, яким шляхом ви будете рухатись. А що робити, що вибирати, коли ти не, внутрішньо навіть не розумієш, чим ти бажаєш займатися? А ви стали перед вибором саме власного призначення в подальшому. Ви не забажали рухатися тим шляхом або реалізовуватись в тій сфері, не забажали займатися тим видом діяльності, в якому ви реалізовувались раніше. По відношенню до фінансів ви будете активно працювати. Дуже активно. І ви відчуваєте те, що ви повинні боротися за своє місце під сонцем. І ви здобудете можливість. В вашому оточенні з'явиться людина з пропозицією, можливо, з минулого. Людина, яка запропонує партнерство, завдяки якому ви зможете саме здобути можливість покращити фінансове благополуччя і достаток. Відчути себе самодостатньою. Стосунки, взаємовідносини.
Ви жінка кверент по другому варіанту, ви очікуєте, бажаєте все ж таки стосунків, то в ваше життя прийде чоловік, але от єдине, що не дозволяйте маніпулювати собою, вибудовувати саме гру по відношенню до вас. Ви повинні чітко розуміти власні пріоритети і власні кордони, і вибудовувати по відношенню до даної людини. Це не обов'язково повинен бути негативний прояв з вашого боку. Ні. Якщо людина по відношенню до вас відреагує негативно, те, що ви будете вибудовувати власні кордони і пріоритети, будете рухатися і відстоювати, ну це лише говорить про те, що дана людина бажає маніпулювати і досягати лише тих результатів, яких вона прагне. Враховувати ваші потреби і ваші бажання він не збирається. Будете балансувати, але розумітимете, що у вас є протистояння. Вам потрібно боротися за своє місце під сонцем, але от на даному етапі, якщо ви лише познайомилися, то задайте собі питання, а воно вам потрібне? В стосунках боротьба, або конкуренція, або якесь протистояння. Да ви поставите крапку на даних стосунках, ви зрозумієте, що реалізувати ваші плани з даним партнером ви не зможете, тому що кожен перетягує одіяло на себе. А сенс? Ви поставите крапку і не забажаєте знаходитись в негативних думках, тому що ви осознанно розумієте, що у вас не повинно бути конкуренції, ви не повинні конфліктувати, або ви зрозумієте згодом те, що ви багато енергії втрачаєте по відношенню до взаємодії з даною людиною і не здобуваєте саме того наповнення емоційного від даних стосунків, ну, який би собі представляли. От якщо ви раніше думали про стосунки, що вони саме такі, вам будуть надавати саме такі емоції, такі результати і таке вдоволення, то ви не отримаєте в даних стосунках. І от вас це і поставить перед фактом того, що потрібно все ж таки зважитися на те, щоб поставити крапку. Не потрібно надалі продовжувати дану гру, тому що все одно дані стосунки не приведуть вас до того результату, ну, якого ви бажаєте все ж таки отримати, який ви бажаєте отримати від взаємодії з даним партнером. Тому саме так. Ну, якщо навіть це новий партнер, ну, або той, що ви існуєте з ним в даних стосунках, закінчення одне і те ж, скільки б ви б не знаходились при взаємодії з даним партнером. Якщо дана людина не забажає діяти, взаємодіяти на партнерських стосунках, то ви не здобудете ні взаєморозуміння і не будете взаємодіяти, паралельно рухаючись і розвиваючись. Ні, даний партнер забажає маніпулювати вами, тобто використовувати вас, вибудовувати свої правила, і щоб ви взаємодіяли з ним саме по даним правилам. Чому ви зрозумієте, що в даних стосунках ви не зможете досягнути того, чого бажаєте по відношенню до благополуччя саме в особистому житті? Ну і поставите крапку. Крапку ставите ви, жінка. Ну, якщо ви чоловік, варіант по другому варіанту, то тоді жінка поставить крапку. Порада? Ви переможете. Єдине, що ви повинні розуміти, що вам потрібно керувати своїм життям і рухатись в реалізацію власних амбіцій, а не знаходитись в підвішеному стані і в негативному емоційному стані, тобто негативні думки. Тому що от саме бездіяльність, підвішений стан, і ви можете не вчасно зрозуміти саме, що ви от отримуєте шанс, момент, ситуація, взаємовідносини, обставини. І от вам пропонується шанс, є пропозиція, ви своєчасно не реагуєте на дану пропозицію і не використовуєте даний шанс і дану можливість. Тому от не потрібно знаходитись в негативному емоційному стані, що ви от втратили і не здобуваєте. Ні, ви повинні керувати своїм життям і працювати. Якщо на даний момент ви не маєте можливості реалізувати або досягнути того результату, якого прагнете по відношенню до фінансово-матеріального достатку, то згодом ви досягнете і ви здобудете, ви реалізуєте власні амбіції. От єдине, що негативні думки. Ну, тому що трансформація, ви повинні досягнути цілісності, ви повинні досягнути внутрішньої гармонії, досягнути стабільності, емоційно-енергетичного наповнення для того, щоб ті знання, той досвід, ту мудрість, яку ви маєте, ви професіонал по відношенню до справи, якою ви займаєтесь на даний момент. Але якщо ви щось втратили або не здобули і сумуєте, що саме такі результати маєте на даний момент, то вірте в себе, що ви зміните ситуацію, досягнете, реалізуєте власні амбіції, керуйте своїм життям. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.